Всім привіт! Сьогодні двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять третій рік, Київська область, моя теплиця. І сьогодні нарешті покажу вам дегустацію фейхоа. Як я довго цього чекала, декілька років моя фейхоа, вже така, бачите, вона більше двох метрів. Вона мене кидала з цвітінням. Спочатку було тільки цвітіння один рік, потім ще раз було цвітіння, потім були маленькі зав'язі. У минулому році одненька зав'язь трималась, трималася, думала, що хоча б вона визріє, але вона така кривенька була і вона таки відпала. Ось, а в цьому році нарешті, нарешті я вже дочекалася свого щастя, <laughs> як кажуть, під назвою фейхоа. І є що показати. Вже десь два тижні ми збираємо плоди, бо вони, коли достигають, вони шльопаються на землю. Я їх підбирала, ми десь плодів, мабуть, п'ять або шість, не пам'ятаю, вже з'їли. Я спочатку рахувала десь, думала, що штук дванадцять, а зараз я бачу, що їх трошки більше. Бо цвіла вона поступово і в'язала вона теж поступово, розтягнуте цвітіння, і таким чином є ще поки що, ось бачите, отакі, зверху я не дотягнуся, так, щоб руку під них підсунути, щоб ви побачили розмір. Великі вони. Потім, що я ще помітила, ще отакий плодик я помітила. Потім бачу ось зав'язь збільшується. І десь ще є. Зараз обійдемо. А ось маленька. Вона, здається, ніби от відцвіла, а потім бачиш через деякий час ще хоп, ще квіточка з'явилась. Потім дивишся, ще трохи часу пройшло і ще квіточка з'явилася. Ну, не знаю, може вона просто що в теплиці вона так себе поводить. На вулицю я її вже не виносила і виносити вже і не буду, бо вона непідйомна. вісімдесят десь літрів, чи скільки, не пам'ятаю. От, горщик вже не піднімеш. Може, може, щось ще я десь побачу, але поки що це все, що я вам показала.
Ні. Вона ж непомітна, вони такі витягнуті і теж зелені, такі трошки пухнасті. Тому так одразу не побачиш. До речі, від цієї фейхоа в мене був один плодик, і він таки недозрілий відпав. Ну, в принципі, я і не здивована. Перше плодоношення. Мабуть, так воно було і треба. Побачимо, що буде у наступному році. Ось, відійду на відстань. Якщо ви бачите, я вже практично, практично камелії вже заїхали, все позаносила. Але тепер треба більш-менш так якось все розставити, щоб хоч можна було тут рухатися. Ну, вільно все одно рухатися не зможу, але якось більш-менш, щоб нічого не чіпляти. Ось ото, що вам казала, бачите? Отакий маленький плодик. Він, може, ще й не залишиться, не знаю. Ну, ось так. Ось так вона себе поводить у теплиці. Плоди я вже підібрала. Звісно, я їх помила, тому що вони валялись на підлозі. Є такі, що падають на землю, є такі, що зупиняються у горщику. Коли вони падають, вони так трохи забилися, і там такі в них синці утворились десь. Але ж я, ну, вже таке в мене було, і я, ми їх куштували, вони нормальні. Ось плодоніжка. Тут два плоди здоров'ян, здоров'янських таких висіло. Після плодоношення найближчим часом я її підріжу. А може і найближчим часом, без очікування повністю е, плодоношення. Трохи її підріжу, бо, е, бачите, в мене тут зараз камелії, тут не можна буде пролізти. Хоча я так на відстань таку залишила. Так, тепер тут хочу зважити, бо бачите, яка різниця у плодах. Оцей, ой, оцей плід я сьогодні підібрала. Він жовтуватий. Ці... А пахнуть вони клас. Так, зважимо спочатку оцю, що я казала, бачите, він впав, вдарився. Самий великий зважимо. дев'яносто шість грамів.
Та всі переважимо. Їх не також багато. Ну, грубо п'ятдесят один, п'ятдесят сім практично. Жовтенький п'ятдесят п'ять з половиною. І от така дрібнота двадцять, практично двадцять вісім. Саме великі. Дуже пахучі. Ах. На, так, як, ну, щупаєш їх, вони тверденькі всі. Ну, трошки, може, м'якіший цей жовтий. Але мені здається, що пожовтіння це для нього не дуже нормально. Зараз розріжемо. Ну, я вже знаю, яка вона на смак. Ну, просто покажу вам в розрізі, як вона. Ось, бачите, розрізала я оцю жовтеньку і розрізала саму велику. Зараз спочатку спробуємо жовтеньку. Кісточок щось я не бачу. Ну, хоча у великої там щось, я, щось проглядає. Дуже ароматна. М-м, такий суничний присмак. Ну, ви колись, хтось, може, не сильно її любить, але колись її коштував і знає, в принципі, яка вона. Вона має такий суничний присмак. І кисленька. Досить кисленька. От зараз, отут, мені здається, кісточки. Ага. Щось там є. Щось є. Зараз оцю велику спробую. Незважаючи на те, що вона ніби тверда, серединка в неї м'яка. Ви знаєте, вона дуже соковита. Якщо то, що в нас продається на ринках, навіть вже і маркетах, вона все ж таки більш така щільна. Бо, ви ж знаєте, її зривають, потім везуть, вона зберігається досить тривалий час. А тут вона, як і повинно бути, вона сама визріла, сама дерево скинула.
Свої плоди, вважаючи вже, що досить їм висіти. І вийшло, вийшло просто ідеально. Мені дуже сподобалось. Хоча я кисле не люблю, все ж таки вона кислувата, але вона така і повинна бути. Тут же величезний зміст вітамінів, куча і йод, і вітамін С тут. Вона дуже корисна, всі, всі про це знають. Не буду на цьому зупинятися. Але я вам хочу сказати, що смаковими якостями я дуже задоволена. І хочу ще вам сказати, що шкірочка... Моніка! Щось вона там знайшла. Зараз прервуся на хвилинку. Ви бачите цю Моніку? Вона мені на минулому тижні зловила крота, замучила. Де вона, вона його відрила, не знаю. А зараз вона була застигнута. Вона все літо простояла, ця пляшечка мікорізи на вулиці поруч з камеліями. І вона її вкрала і покусала, покусала цю баночку, бачите? Нічим було зайнятися собачки. Так, повертаємось до фейхоа. Що ще хочу вам про неї розказати? Ну, хоча, в принципі, я все вам розказала. Просто я м, попередньо знімала відео е, місяць тому у вересні, подивіться, якщо хочете. Там я показувала... О, сонце, сонце вже ви... скрилося. Перенесемо. Ось. Бачите. Так будемо знімати. Я показувала у вересні, розказувала про неї докладніше, скільки років там рослинам, як вони до мене потрапили, там все то, то що інше, як вони там цвіли. Не буду на цьому зупинятися. Рослина, рослина дуже, як ви бачили, велика, потужна, тому для прихильників цієї культури все ж таки я раджу більш умови теплиці, теплиці, оранжереї. Або якщо у вас південний такий, досить південний регіон, то і можна вирощувати на вулиці. Бо я помітила, що рослина вона досить така холодостойка. Я навіть і в минулому чи в позаминулому, вже не пам'ятаю, я її на вулиці залишала, занес, заносила ну, разом із мушмулою вже останньою. І навіть були якісь приморозки невеликі, і нічого, не листя не пошкодилося, взагалі нічого з нею не відбулося поганого. Ось, просто рослина велика. У кімнатних умовах, ну і плюс ще запилення. Ще запилення.
Хоча, чесно, я вам скажу, що я не бачила, щоб хтось по неї лазив. От, наприклад, в мене зараз лазять активно бджоли по мушмулі. Ось, а фейхоа щось я не бачила, щоб якийсь там хтось. Ну, може, так. Ну, але, але не активно. Але не пам'ятаю так сильно, але не активно. Але ж якось вона запилилась. Ось. Не знаю, куліч це чи ні. Продавали мені її як сорт куліч. Вона вважається самоплідна, крупноплідна. Ну, то, що крупноплідна, так, вона, бачите, як для першого плодоношення. І там ще, ну, і ми зривали, ну, не зривали, зривали, збирали. І збирали, їли, там теж були такі великі плоди. Я тому це і при, при, приховала так, для того, щоб показати. Бо останні, оця жовтенька відпала, і оця маленька відпала, це вже потім. А ця в мене декілька днів вже лежала. Вона і зберігається досить непогано, ну, якщо вона не пошкодилась, коли падала. Дуже-дуже вона смачна, як для цієї культури. Ну, звісно, що це не цитрус і не персик, тому так сок тут не потече, але як для е, фейхоа, то вона е, досить соковита, бо шкірка в неї не відчувається зовсім. Так от вона, вона разом так з'їдається без проблем, не, не затримується там ніде. Ось. І серединка в неї така, знаєте, приємна. Ну, така, на, е, така щільність в неї, як, я знаю, з чим, з чим, з чим можна порівняти. Може, знаєте, з такою не дуже спілою динею. Вона ніби і соковита, але ж так, що воно не тече. Ну, приємна, приємна. Соничний присмак. Ми, мені все ж таки, може там, як кажуть, що ананас там якісь присутні, але мені одразу, от одразу, коли її з'їдаєш, вона не така ем, суниця із кислотою. Вона кислувата, але ж фейхоа і повинна така бути. Вона солодка не буде. Кислинка буде, бо в неї великий зміст вітаміну С, і йоду в неї багато. Дуже-дуже корисна. Тому, якщо у вас, е, вам вистачає площі для вирощування фейхоа, пробуйте.
Це можливо. Не я одна вирощую, є багато досвіду, тобто, що не так, наприклад, там є такі культури, що мало в кого вони плодоносять, а тут багато в кого вона плодоносить в Україні. Тому все в наших силах. Українці зможуть виростити все. Тому вважаю, що можна спробувати. Пробуйте. На все добре. Сподіваюсь, до зустрічі. Пока.